Вітаю! З вами Лоцман. Сьогодні ми хочемо поговорити про декларування КІК звітності у дві тисячі двадцять шостому році за звітний дві тисячі двадцять п'ятий період. Ми вже активно говорили про те, що таке КІК, хто має подавати КІК-звіти, які найтиповіші помилки були в перші два роки звітної кампанії. Це все можна знайти на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми хочемо поговорити про запити від податкової. Як показує практика, КІК-звіти почали активно перевірятися податковою. І є вже перші дзвінки, перші листи від податкової, запити, так, стосовно поданих звітів. І сьогодні ми розуміємо, що це тільки питання стосовно поданих звітів, ніяких штрафів не застосовується поки що. Перше, на що помічає податкова з поданих звітів, це питання є до фінансової звітності. Особливо питання виникають, якщо ваша компанія у Болгарії, Румунії, Естонії або іншій якійсь юрисдикції, де їхня локальна звітність а, складається та подається не англійською мовою, а їх локальною мовою. Якщо ви навіть в оригіналі подаєте такий фінансовий звіт, податкова буде вимагати нотаріальний переклад такої фінансової звітності. І особливо це стосується саме перших двох років фінансової звітності, коли декларування КІК було таким першим, да, <laughs> нововведенням і не було чіткої якоїсь сталої практики податкової, що вона вимагала саме переклад на українську мову нотаріально. І маємо те, що є запити надати пояснення, чому фінансова звітність подана без нотаріального перекладу українською мовою. На такі відповіді ми завжди рекомендуємо ссилатися, давати пояснення і одразу разом з поясненням надавати додаток, це саме нотаріально перекладений звіт українською мовою, тоді це цілком вдовільнює податкову і цей запит буде вважатися закритим. Надалі, напевно, масові питання, запити виникають щодо контролерів і у контролерів англійських компаній. І це стосується саме більше строків, які плутаються зі сторони податкової. Нам необхідно зрозуміти тут чітко, що англійська компанія звітує зазвичай не за календарний рік. Англійська компанія звітує свій перший фінансовий звіт з моменту реєстрації дванадцять місяців. І дуже часто виникають питання, коли англійська компанія, наприклад, зареєстрована шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, її перший фінансовий а, звітний період триває дванадцять місяців, це по тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року.
І контролери, як законослухняні громадянини, подають повідомлення про набуття частки в іноземній компанії у відповідний строк до податкової, да, це, наприклад, в перший квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут десь на початку дві тисячі двадцять шостого року приходять запити від податкової. Чому не подано КІК-звіт за дві тисячі двадцять п'ятий рік? Чому не подано майнову декларацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік? І, як показує практика, дійсно, податкова вона не знає або ігнорує спеціальне правило податкового кодексу щодо звітного періоду для компаній, в яких фінансовий рік не збігається з календарним. Тут ми зазначаємо, що в податковому кодексі є чітке правило, що якщо звітний період компанії не збігається з календарним роком, то звіт КІК подається за той період, де закінчується в відповідному календарному році фінансовий період. Тому не потрібно ніяких жодних КІК коротких чи повних, як частіше просить податкова, за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ніякої майнової декларації за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Потрібно, як ми завжди просимо наших клієнтів, ось ви отримали цей запит щастя, надавайте зустрічну індивідуальну податкову консультацію на роз'яснення стосовно вашої іноземної компанії та строків звітування. Частіше за все, ви отримуєте відповідь, що нічого подавати не потрібно, та перший КІК буде там, де закінчується в тому році фінансовий період. Наприклад, це фінансовий період починається в дві тисячі двадцять п'ятому, да, закінчується в дві тисячі двадцять шостому, то звітувати потрібно саме у дві тисячі двадцять шостому році, за дві тисячі двадцять шостий рік, тому що звітується в наступному році за попередній. Тому до першого травня дві тисячі двадцять сьомого року потрібно звітувати за дві тисячі двадцять шостий звітний період. Але тут також виникають цікаві моменти, да, <laughs> цікава практика є. Не всі головні управління Державної податкової служби розуміються на нормах тридцять дев'ять прим два Податкового кодексу, або вони мають якусь інструкцію з приводу цих відповідей на ваші індивідуальні податкові консультації. У нас дійсно була практика, коли ми отримували такі листи, коли ми просили надати І П К, індивідуальну податкову консультацію, отримали чітку логічну відповідь згідно законодавства, що нічого подавати не потрібно, що перший звіт КІК буде подаватися у році, де закінчується фінансова звітність, і це абсолютно коректно, це відповідає практиці Державної податкової служби міста Києва та взагалі закону, який був прийнятий тридцять дев'ять прим два норми Податкового кодексу.
Але не всі головні управління на цьому розуміються. Дійсно, наприклад, в тому ж Миколаївське головне управління Державної податкової служби на аналогічні питання І П К, на аналогічну ситуацію з англійською компанією запит відповідало, що потрібно все одно подати короткий, повний КІК до кінця року. І ми розуміємо, що податкова тут плутає фінансові строки з підготовки, да, фінансового звіту і подання КІК коротких з взагалі декларуванням англійських компаній. Дійсно, в податковому кодексі тут є норма, що якщо у вас закінчився, наприклад, фінансовий період, і ви не встигли до першого травня наступного року за фінансовим періодом підготувати фінансову звітність, то ви подаєте короткий звіт і до кінця року звітуєте вже повним звітом КІК зі всіма даними. Але це стосується тоді, коли фінансовий період вже закінчився у такій компанії. В даному випадку в англійській компанії фінансовий період не закінчився, він ще йде. І тому йому ніяких коротких КІК подавати не потрібно, бо ваша фінансова звітність не закінчилася. І це дійсно плутається зі сторони деяких податкових головних управлінь територіальних Д П С. Що робити в цьому випадку, якщо дійсно ви отримали цей запит, ви розумієте, що вам нічого подавати не потрібно, але І П К прийшла некоректна, некоректна відповідь, неправильна, не за законом. В даному випадку потрібно знову писати і звертатися з зверненням або індивідуальною податковою консультацією, але вже до Центральної державної податкової служби України міста Києва. Там дійсно вже розуміються, там вам коректну і чітку відповідь нададуть. Тому що можна підітожити? У дві тисячі двадцять шостому році слід бути максимально уважними. Перевіряйте, чи потрібно вам фінансову звітність перекладати нотаріально на українську мову, чи не потрібно. Бо якщо це англійська компанія, американська компанія, фінансова звітність складена англійською мовою, її приймають. Тут її не потрібно перекладати, нотаріально витрачати кошти на це. Якщо ж це Болгарія, Румунія, Естонія чи інші країни, де локальна мова звітності відрізняється від англійської, потрібно робити нотаріальний переклад українською мовою. Якщо у вас англійська компанія, подавайте повідомлення. Якщо ви отримали ось такі, да, перші запити, чому не подано в рік реєстрації, в рік, де починається фінансова звітність, короткий чи повний КІК або майнова декларація, Давайте зустрічні запити на надання пояснень, коли їх взагалі потрібно за законом за тридцять дев'ять прим два П К У подавати. Якщо ви отримали некоректну відповідь від головного управління, не потрібно соромитись, знову робіть запит, знову звертайтеся до Центральної державної податкової служби міста Києва. Там вже ви отримаєте чітку відповідь. Тому м- потрібно відстоювати, да, <laughs> свої права. Також ми готуємо повністю звіти КІК, супроводжуємо, подаємо. Звертайтеся до нас, якщо потрібна підготовка звіту КІК. Впродовж підготовки звітного періоду і його перевірки контролюючим органом податкової, в разі отримання будь-яких запитів від податкової, ми готуємо на них відповіді. Ми не просто там подали, на цьому наші зобов'язання обмежились. Ми відповідаємо за ці звіти, які ми підготували. Якщо в податкової будуть будь-які питання, то ми одразу ж вирішуємо це питання з податковою. Вам не потрібно буде витрачати ніяких жодних коштів додатково на юристів, на бухгалтерів, щоб вони вам підготували таку відповідь до податкової. Тому звертайтеся, ми будемо раді полегшити вам КІК-декларування та подати за вас все необхідне.